Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами створимо ось такий чудовий аксесуар. Дуже простий спосіб створення. Це брошка в мене. Кому подобається моя робота, може повторяти за мною. Ось листочки так закріплені. Ось таким чином все зроблено. Кому подобається,
Ми з вами наріжемо ось такі полоски фоамірану. Це перша полосочка в нас буде чотири сантиметри шириною, друга величина чотири з половиною, чотири з половиною. Після того, як ми наріжемо ці дві полоски, ми з вами наріжемо квадратики. Ось так ми зігнемо і відріжемо. Ось з цих квадратиків ми наріжемо з вами ось такі пелюсточки, зрізаючи наші уголочки. Ось так. Діагоналю до себе повертаємо і ось так краєчки наші обрізуємо уголочки, роблячи ось таку пелюстку. Знизу можна трішечки, буквально нуль п'ять відрізати. Ось такі пелюсточки ми з вами наріжемо. Менші і більші. Так само зробимо. Ось так. Нарізали і відрізали. Наріз, зрізали, зрізаємо уголочки. Ось якими тонами я тоную. Це темно-оливковий двісті тридцять чотири і яскраво-оранжевий колір двісті сім з моєї палітри. У кого таке, як у мене. Ось дивіться, в мене два розміри пелюсточок. Що ми робимо? Це в мене колір в іранському фоамірані лимонний. Я беру, набираю оранжеву красочку і ось так затоновую вверх. З двох сторін. З двох сторін. Таким чином. І обов'язково сам торець, обов'язково. Причому дуже добре затоновуємо. Ось так. Таким чином затоновуємо нашу пелюсточку. Як і меншу, так і більшу одинаково. Ось так. З двох сторін.
І торець. Так я затонувала всі пелюсточки більшого і меншого розміру. Потім беремо оливковий, темно-оливковий колір і легенько підводимо вниз. Ось так я розвертаю, прям чуть-чуть з двох сторін. Ось такими рухами підтоновую низ. Так, це більша наша пелюсточка, це менше. Ось так. Так. Потім беремо нашу прасочку, покажу, як обробляємо. Беремо меншу пелюсточку, нагріваємо, зложуємо її в гармошечку і добре прокручуємо пальчиком, особливо вверх. Добре перетираємо наш, нашу пелюстку, щоб наші кольори з'єднались. І ось так розтягуємо посередині, нижче, ніж посередині, формуючи ось таку пелюсточку. Ось, ще раз показую. До праски. Складаю гармошечкою і кручу в пальчиках. Кручу вверх, вниз, все кручу, потім вверх більше, легенько беру і ось нижче, ніж посередині, розтягую в сторони. Верх практично не трогаємо. Ось такі пелюсточки ми з вами зробимо. Ось такі. І більше робимо так точно само, як і менше. Прикладаємо до нашої праски, складаємо вершочок сам в гармошечку і починаємо крутити в наших пальчиках. Ось так, по всій площині, добре прокручуємо. Ось. Тоді беремо і розгинаємо. Верх не трогаємо, нижче, бо середина, нижче середини розтягуємо нашу пелюсточку. Верх у нас залишається такий, як був. Ось так. Такі у нас пелюсточки получаються. Ще раз показую з більшими. Прикладаємо до праски, знімаємо і ось так, і скручуємо. Ми майже не розпрямляємо верх, ми його залишаємо ось таким скрученим. Ось так. Легенько розправляємо і знизу робимо ось посередині і нижче, а верх у нас залишається ось який. Ось так і залишається. Ще раз покажу. Зло нагріваємо, складаємо І скручуємо ось таким рулончиком. Добре скручуємо, навіть можемо зразу їх не розкручувати, наші ці рулончики. Ось добре скрутили, і щоб він встиг трошки захолонути в такому. І тоді знизу, посерединки донизу, ось робимо, ось, щоб він, деякі пелюсточки у вас ось так загнуться. І це добре.
Відріжемо
Ось такий відрізок оливку фоамірану. Ширина цього, цього відрізка в мене, ширина, зараз я зріжу, щоб було краще видно. Це два сантиметри, а довжина сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Що робимо далі? Далі ми дрібненько з вами просто наріжемо, як нарізаємо на кульбабу. Просто нарізаємо такими тонесенькими смужечками.
того, як всю довжину.
Ми з вами нарізали ось цей відрізочок, ми прикріпимо його на, просто на дріт або на зубочистку, потім обріжеться, бо це у нас брошка, просто для зручності збирання самої серединки. І всю цю серединку накручуємо ось таким рулончиком до самого кінця, просто наносячи знизу, знизу клей, чи силіконовий, так як я, чи секундний, значення немає, яким вам зручніше, таким ви працюєте. Ось таким чином ми наносимо.
Ось як до самого.
Такий рулончик у нас з вами получився. Зараз ми його обробимо. Ще візьмемо зажигалку чи свічку, запалимо знизу і обробимо сам, самі наші тичинки, для того, щоб вони стали більш гарні у нас. Підношу дуже близько, ось так, щоб вони аж в кінці стали такі підсмаляні. Тут треба дивитися, бути обережним, якщо ваш фоаміран загориться, то його пальцями не тушіть, а дмухніть, щоб не попекти собі пальці. Таким чином ми обробляємо наші тичинки. Ось так. Зараз я трошки тут не дорізала, то я переріжу. Я люблю, щоб вони аж були такі аж під, підсмаляні, підгорівші. Ось таким чином. Ось така у нас серединка получилась. Але ж це ще в нас. Зараз ми з вами відріжемо ще одну смужку три з половиною, три сантиметри шириною.
три сантиметри. Ось так. Це буде додаток до наших тичинок. Три. Отак. Відрізаємо. Відрізали. Зараз ми з вами його підтонуємо. Тонуємо тільки одну частину. Одну частину в оранжевий такий колір. Ось з однієї сторони, ось так знизу. Ось. Ось таким чином. І з другої сторони робимо так само. З другої сторони, і ось цей торець ми теж затонуємо. З однієї сторони, з іншої сторони і торець затонуємо, а низ, низ ми з вами затонуємо в той самий оливковий колір, що ми тонували сам, самі пелюсточки. Ось так ми це зробимо. Я надіюсь, що зрозуміло. Ось таким чином. І теж це зробимо з двох сторін. З двох сторін. Так, решту я дороблю за камерою. Значить, ви зрозуміли, верх з двох сторін затоновуємо ось цим. І торець затоновуємо ось нашим кольором номер двісті сім, а низ затоновуємо ось оливковим по одному, один і два сантиметри приблизно. Я спочатку на більші такі квадратики нарізала, а потім наполовину. Ось таким чином. Довжина, ще раз нагадую, нашої полосочки двадцять три сантиметри. Потім згортаємо її всю ось так і перекручуємо в наших пальчиках. Перекручуємо добре, щільно, щоб наші кінчики стали дуже м'якенькі, особливо кінчики верхні.
Ось так. Ось такі тичиночки у нас получилися. І ми їх зараз з вами підклеїмо ось сюди. Ось по кругу так і наклеїмо. Ось так. Що робимо далі? Беремо нашу серединку і починаємо клеїти. Ось таким чином по кругу, просто по кругу клеїмо. Ось так. Я покажу, я приклею поза камерою, я вам просто покажу. Поки не закінчиться наша полосочка, ми оці тичиночки ось так по кругу і підклеїмо. Зараз я покажу ще трошки. Наносимо клей і підклеїмо. Ось таким чином клей, підклеїмо, клей. Ось наші тичинки ось так будуть. Ми потім ще їх підкрутимо, кожну окремо таким чином. Ось так вони у нас будуть виглядати. До кінця у нас ось вийшли такі тичинки. Я ще їх отак беру кожну окремо, ще підкручую, якщо мені цього хочеться. Можна навіть взяти, під, підігріти трошечки зажигалочку і ось так їх обробити. Ось таким чином. Яку більше згорнути, яку менше. Ось такі тичинки в нас вийшли. Тепер беремо менші пелюсточки і будемо починати клеїти. Клеїти починаємо ось таким чином. Просто наносимо наш клей ось на цю частину наших тичинок і ложимо пелюсточку першу. Ось таким чином. Перша, друга. Прижимаємо, щоб трошки відгиналися вони в іншу сторону. Ложимо і прижимаємо, ложимо. Ось так.
Прижимаємо, щоб відхилялись наші пелюсточки. І по кругу ми наклеїмо наші пелюсточки ось таким чином. Ось. Другий ряд пішов пелюсток. Так. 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 Ось. Так, одна пелюсточка в мене не оброблена. Таким чином згорнути і обробити. Ось таким чином, якраз одненький не вистачає, то я її дообробила і наклею. Ось так. Таким чином всі маленькі наклеєні, беремо більші. Що на рахунок більших, можна сказати, буду клеїти слідуючим чином. Вже клеїмо сюди, на згин наносимо клей, ось на сам, на сам рулончик, краєчок рулончика нашого. І прижимаємо, прижимаємо ось таким чином. Тут дивимося, одну пелюсточку ми будемо клеїти вверх, а одну пелюсточку будемо клеїти донизу. Зараз покажу. Ось, донизу, бачите як. Ось таким чином. Ось. Зараз на пів попередньої одну доверху. Зараз слідуюча у нас опять іде доверху. Ось таким чином. Слідуюча. Ще одна доверху.
Одна донизу, дві доверху. Будемо клеїти таким порядком. Ще одна доверху на кінчик рулончика і одна донизу. Тут треба дивитися просто, можливо, де і через одну подивимося, як буде, будемо розвертати і дивитися. Ось таким чином будемо склеювати. Угу. Дві доверху. Раз, раз, два, дві доверху. Ось таким чином. Одна донизу, одна донизу. Розвертаємо і ложимо ось так. Ось так у нас виходить. Ось. Підклеїмо все таким чином. Ось, дивимося, якщо треба трошечки вище підклеїти, наносимо капельку клею і зжимаємо тут все пальчиком, щоб воно все у нас гарненько підклеїлось. Далі дві доверху і одна донизу. Донизу. Ось таким чином. Ось. Ось таким чином. Вона виходить така дуже легка. І дві доверху, дві доверху. Раз. І ще, дивіться, це вже перший раз не закінчив. І тут треба подивитися, доверху чи донизу. Ось краще, доверху чи донизу. Доверху краще. От, це закінчився у нас ряд. І ми клеїмо доверху. Розвернете до себе, подивитись, як краще вам положити пелюсточку, щоб ваша кілька точки.
П'ять листочків.
Я беру от такий невеличкий квадратик. Зараз розміри скажу. Це чотири, ну, чотири на чотири приблизно. І ріжу ось так без зубчиків, без нічого, просто такі продовгості. Ось так, продовгості такі листочки.
Ось таким чином. Не наношу не прожилок, ні, е, нічого не наношу, просто відбиваю на молді. Ось таким чином відбила. Не зубчиків, нічого абсолютно. Просто звичайні, прості, звичним для вас у нас способом листочок, потім беремо кусочок дротика, робимо на кінчику невеличку петлю. Можна ось таким чином. З виворотньої сторони наносимо капельку клею і приклеюємо наш дротик, зжимаючи його ось так. Тут головне зжати і потримати, щоб наш дротик добре закріпився всередині. Можна секундним клеєм, як вам зручніше. Ось так, потім береться тейп-стрічка, тейп-стрічка і замотується наш листочок. Таким чином ми зробимо п'ять листочків. Ось п'ять в мене листочків готово. Зараз нам треба ще невеличку підклеєчку до цієї квітки зробити. Зовсім ця квіточка у нас фантазійна, і вона, зараз я десь відріжу ось невеличкий кусочок. Це моя квітка з фантазії, тому ось дивіться, я зложу її наполовину, наполовину і виріжу такі самі похожі до цих листочки. З уголочка сюди. Теж я не буду нічого тут робити. Ось одне, що не буду прокручувати в пальчиках, можна приложити кожного листочка і обкрутити, і обробити його на молді. Ось, а можна просто згорнути і припалити ось так посередині зажигалкою, зробити лінію ось таку. Ось так, і краєчок тоді підпалити з двох сторін, прогнути його всередину, ось так. Ще посередині зжимаємо. Зажигалочкою до, не підносимо близенько, здаля. Робимо такий ось таку лінію і знизу легенько, під, щоб трошечки наші краї підігнулися вниз. Ось таким чином. Загинаємо, з лицевої сторони робимо лінію, ось так, прожимаємо пальчиками, ось, а потім розгинаємо і знизу підгинаємо трошки краєчки вниз. Робимо таку підклеєчку і остання, ось так.
Посередині. Ось і вниз. Так. І ось так. Ось таку підклеєчку ми створили з вами. І в нас є п'ять листочків. Як ми будемо кріпити листочки? Ось виворотня сторона. Листочки наші виходили ось так легенько із квіточки. Тому ми будемо обрізати, обрізати наші дротики і клеїти їх донизу. Ось таким чином будемо їх наклеювати. Так, щоб вони вільно виходили за межі нашої квітки. От капелька клею, ложимо і дивимося, подобається нам чи не подобається. Один листочок можна вивести далі, один ближче, вже як вам подобається. А зараз я розверну і буду дивитися. Ось так я, наприклад, хочу, щоб в мене виходив мій листочок. Чи ближче, чи далі. Ну, приблизно десь отак. Тоді я притримую тут пальчиком, обрізаю наш дротик і клею капельку клею. Потім ми все це закріпимо на нашій підклеєчкою і закриємо всі місця. І так п'ять листочків ми дивимося в різні боки, відрізаємо лишнє таким чином. Ось я зігнула, наношу сюди капельку клею. Потім ми все це закріпимо підклейкою. Ось таким чином ми наклеїмо наші ще два листочка і потім підклеїмо, закриємо все це підклейкою.
Зараз ми наклеїмо
Наклеїмо з цієї сторони підклеєчку. Ми ложимо, наносимо, ось як наносимо сюди клей, ось тут по центру, щільно і ложимо нашу підклейку. Тим самим всі наші оці наклеєні листочки закріплюємо, щоб вони в нас там міцно трималися. Так пальчиками все прожимаємо, проходимо, щоб у нас все було акуратно, гарно. Ось таким чином. Наносимо на нашу брошку клей, на бро... чи на брошку, чи на серединку. От я на брошку в центр і приклеюю до нашої квіточки. Я прижимаю тут, ось тут, щоб наш клей прямо виліз через дирочки. І жду, поки він захолоне. Ось таким чином. Тут треба потримати, почекати, щоб він захолов. Тримаємо. Ось, розвертаємо назад. Отак все поправляємо наші листочки, пелюсточки, квіточки. Ось таким способом. Ось наша така вийшла прикраса. Дуже легко її робити.
По готовим викройкам, звісно, бо як перший раз розробляєш, то треба багато, ми поправляємо, бо дещо, можливо, позагиналось не в ту сторону. Ось така чудова квітка, така чудова прикраса. Я надіюсь, що вам сподобається. Ось так вона виглядає з другої сторони. Ось так. Надіюсь, що вам ця прикраса сподобається. Все, до зустрічі. Дякую за увагу.